Щоб вивільнити собі простір. Так. Бокали два штуки написано. Отак от. Бокали два штуки. Да. Давайте подивимося на бокали два штуки. Так, якщо вони цілі, звісно ж таки. Так. Китай, до речі. Ну, вроді скла немає. Але щось мені підказує, що Китай так. А може і пакує, не знаю. Хз. Так. Зараз ми все побачимо. Так, щось уже я там побачив. Якісь не бокали точно. Так, раз. Два. У нас тут цілий бокс-мікс. І три. Так, знову ж таки, бокали два штуки, і це явно не Китай. Окей, як їх вскрити? Давай тут. Ну, запакували по-божески, я вам хочу сказати. Прям так дебело-дебело. О, тут знову китайська ТТН-ка. Перепродаж, можливо. Так. Що у нас тут? Вони прям плотно запакували, підпотіли, кирпичики, що надо. Жесть. Бокали, я одразу згадую ті чашки, які ми знаходили, які були теж такі самі. <laughs> Вау. Окей. Таких бокалів я не, <laughs> я не очікував побачити тут. Окей. <laughs> Фух. Так, добре. Я так розумію, тут у нас такий самий буде, да? Ой, да, вже скло чую. Торохтить. Зато цілі. <laughs> Ну да, з таких е, доволі цікаво пити. <laughs> Фух, такого я ще не бачив. Креативно. Однозначно. Подивимось, скільки це може коштувати. Ціну ви побачили. У мене вже пішла алергічна реакція. Так, відкладаємо в сторону, щоб нічого не побити. Що це таке? For you audio.